Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати простий рецепт брізолі. Саме перше, що я буду робити, це у наш фарш я натру на маленьку терку нашу цибулину. Цибулинку я натерла і також сюди натираю 2 зубчика часнику. Цибульку і часничок додаємо до фаршу для більшої соковитості. Персолимо, перчимо за смаком. І гарненько все це перемішуємо. Перемішала. Тепер на око ділимо наш фарш на дві частини. Все, відставляємо його трошки в сторону. Тепер займемося яйцями. Вбиваю одне яйце. Одне яйце, один бризоль. Солимо, перчимо за смаком. Додаю 1 столову ложку молока і гарненько збиваємо. Яєчко я збила, тепер нам залишається тільки його підсмажити, зробити з нашої яєчні млинчик. На сковорідку наливаю трішки олії і виливаємо млинчик наш, наше яєчко. Робимо маленький вогонь. Поки млинчик підсмажується, ми займемося нашим фаршем. На стіл застеляю я харчову плівку і половину нашого фаршу відправляю на нашу плівку. Накриваю плівкою наш фарш і нам потрібно його розкачати. Розкачала фарш, зробила такий млинець і зверху відправляю наш млинчик з фаршу. Гарненько розправляю і на середньому вогні смажимо під закритою кришкою приблизно 5 хвилин. Поки бризоль наш смажиться, займемося намазкою для нашого бризоля. В миску видавлюємо майонез, приблизно 2 столові ложки. Це буде в нас на 2 бризоля. Натираю зубчик чеснику, додаю до майонезу і гарненько перемішую. Ось така в нас буде намазка для бризолю. І також натру на маленьку терку сир. Буде достатньо.
Наш бризоль з однієї сторони вже підсмажився, і нам потрібно його швиденько перекинути. І тепер знову ж під закритою кришкою смажимо декілька хвилин. Перший бризоль у нас готовий. Тепер, поки він гарячий, намащуємо нашою намазкою, посипаємо тертим сиром і скручуємо рулетиком таким. От перший бризоль готовий. Бризолі і готові. Як смачно виглядають. Давайте розріжемо їх. Смакота. Можна смакувати і своїм улюбленим соусом, і посипаємо зверху зеленню. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!